Сьогодні ми говоримо про інший напрямок впливу комп'ютера на наше здоров'я, вплив комп'ютера на психіку людини. Дуже багато піднімається питань, хоча, чесно кажучи, в останні роки вони вже перестали бути такими гострими, тому що оцей пік про гаджетний кретинізм, він уже закінчився. Він прийшовся на початок 2000-х років, коли просто, ну, от, комп'ютери зроблять із нас всіх даунів, кретинів, ми всі станемо тупими, інтелект падає, про що і зараз ще іноді люблять говорити, але вже не так активно, як це робили раніше. Що можна сказати про, ну, тут два питання. Перше – це вплив комп'ютера на інтелект людини, а друге питання – це вплив комп'ютера і комп'ютерна залежність. От які ми сьогодні розглянемо. Вплив комп'ютера на інтелект людини. Комп'ютер – це інтелектуальна система. На сьогодні це спілкування зі штучним інтелектом. Людина, от, якщо просто відірватися, відволіктись від питання комп'ютера, то, ну, от як би ви оцінили, якщо дитина або людина спілкується з розумним, інтелектуальним якимось особою, з інтелектуальною, або яка спілкується з неінтелектуальними особами, яка з цих дітей, яка з цих людей буде більш інтелектуально розвинута? Звичайно, та, яка спілкується з інтелектуальними особами. Чомусь то, коли ми кажемо про людей, то це зрозуміло. А коли ми кажемо про штучний інтелект, то це викликає питання. От діти тепер користуються штучним інтелектом, значить, вони стають тупішими. Вони не можуть стати тупішими, бо вони спілкуються з інтелектом. Він їм розказує щось інтелектуальне. Повірте мені, в штучному інтелекті стоять фільтри, які не дозволяють йому висловлюватися ненормативно, казати щось, ну, зовсім тупе. Тобто там стоять фільтри на брехню певним чином, не на всю, не завжди. Бувають там неправильні якісь посили, але все ж таки стиль спілкування, якщо ви поспілкуєтесь з помічником, який є штучним інтелектом, він розвинутий, він високоінтелектуальний, він ну, такий науковий стиль. Чим це погано, якщо дитина спілкується зі штучним інтелектом? Діти намагаються штучний інтелект використовувати замість себе. Тобто мені задали задачу, я сказав штучному інтелекту: "Розв'яжи цю задачу". Ну, по-перше, щоб задачу розв'язали, треба вміти сказати це штучному інтелекту. Якщо ви неправильно це кажете, то він вам її не розв'яже. Тобто це вже інтелектуальна проблема, тобто інтелектуальний розвиток, інтелектуальна робота. А якщо взяти от знову таки абсолютно об'єктивно, коли у вас виникають проблеми з гаджетом, до кого ви пишете, щоб вам допомогли з комп'ютером, з гаджетом, кого ви питаєте? Ви питаєте своїх дітей, яких ви вважаєте чомусь, що вони тупішають. А він вам з мобілкою налаштує її за 2 хвилини, а у вас не виходить. Він вам в комп'ютері швидко все знайде, швидко все налагодить, а у вас це не виходить. Тобто поняття гаджетний кретинізм у нас зводиться до нерозуміння одного покоління до потреб і можливостей іншого покоління. Це завжди було конфліктом, нічого нового, завжди всі казали ще й до нашої ери, що діти пішли тупі, і цивілізації гаплика. Цивілізація розвивається. Ми ж не живемо зараз, як фараон, за часи фараонів, коли там люди на сонце молилися. Сьогодні ми з вами користуємося величезними досягненнями сучасної науки і техніки. Так що гаджетний кретинізм на сьогодні це не актуально. Яким чином ще викладачі, освітяни і неосвітяни оцінюють інтелектуальний розвиток дітей? Вони намагаються їм давати запитання такі, які були актуальні в свою молодість, своє дитинство. От дехто каже, що от книжки не читають. Так, книжки вони не читають, але вони читають електронні книжки. У них такий доступ до інформації. От коли ми кажемо, та діти перестали читати книжки, та ви подивіться, вони в транспорті всі сидять і читають. Так, хтось читає соціальні мережі, хтось читає серйозні книжки, хтось читає іноземними мовами.
Це завжди було. Хтось читав там інтелектуальні книжки, філософські книжки, а хтось читав веселі картинки, там, ну, журнал «Крокодил». Ну, це просто різні інтереси різних людей. Не можна все зводити до кількості паперової продукції, яку ви тримаєте у себе в руках. На електронній книжці, яка або на електронному гаджеті, у мене набагато більше літератури, ніж у вас там в трьох книжкових шафах. Тому так оцінювати інтелектуальний розвиток сьогодні не можна. А про те, як діти вчаться. Діти, ми іноді починаємо казати, що діти там погано вчаться, вони практично нічого знати не хочуть. Це теж неправда, вони хочуть знати. Просто коли ми вчились, у нас не було альтернативи, крім школи, крім учителя. Він був джерелом нашої інформації. І якщо учитель був обмеженим джерелом, то ми її отримували дуже обмежено. Ми намагалися там її десь знаходити, прагнули її знайти. Сьогоднішнім дітям це не потрібно. У них є інтернет, вони його відкрили, у них є штучний інтелект, вони у нього спитали, там є Ютуб, на якому все показали, все розказали. От вони там вчаться, вони там отримують не менше інформації, ніж отримували ми, коли були молодими і маленькими, коли ми вчились. Тобто кількість переробленої інформації не зменшилась, вона навпаки збільшилась. Стосовно оцінок в школі, вони залежать від того, як їх ставлять і як їм викладають, що з них питають. А стосовно інтелектуального розвитку, бувають тести задають, але ці тести створені таким чином, що навички, які там перевіряються, вони на них краще відповідає той, хто створює тести. Вони відповідають розвитку конкретної людини, але вони не осягають цього розвитку інтелекта. Діти сьогодні створюють відео, вони сьогодні програмують вже з початкової школи. В старших класах, в 9, 10 класі, в 11 вони вчать вищу математику, те, що ми вчили на старших курсах вищих.
Тобто на сьогодні навчальні програми стали найбільш насиченими. Раніше ми вчили одну іноземну мову з п'ятого класу, зараз вони вчать з першого класу дві-три іноземні мови. Причому вони їх вчать не просто так, як ми вчили на рівні трьох-чотирьох фраз, а вони їх вчать за допомогою спеціальних серверів, сервісів із вимовою, тобто у них є ще і лінгвопрактика. Таким чином, всі оці розкази про зниження інтелектуального розвитку дітей, вони всі не відповідають дійсності. Просто деяких дітей ми не розуміємо, а ті, які сидять в Майнкрафті, а ви самі туди зайдіть і подивіться, скільки там треба знати навичок, скільки там треба розуміння, навички програмування для того, щоб там сидіти. Тобто там все не так все просто. І не треба це зводити до 10-20 ваших правил, яких діти не хочуть вчити, тому що вони знають набагато більше. І зовсім з іншого боку. У них зовсім інше життя, і вони до нього готуються. Тепер стосовно комп'ютерної залежності. <laughs> Ми з вами взагалі істоти, які мають дуже багато залежностей. Ми всі залежимо від повітря, від складу повітря. Якщо склад повітря не такий, до якого ми звикли, то ми просто не проживемо і 15-20 хвилин. Ми помремо. Ми всі залежні від їжі. Ми залежні від сонячного світла, нам воно потрібно. Якщо немає сонячного світла, взимку починається депресія, нам треба додатково освітлювати. Ми сьогодні залежимо всі від транспорту, тому що ми не живемо сьогодні так, що народився в селі, в селі ще помер, нічого не бачив. В ліс тільки виходив біля села. А ми сьогодні їздимо по всьому світу, а це означає, що ми залежні від транспорту. Нам, щоб доїхати, де купити продукти, де навчатися, до місця навчання, до місця роботи, нам потрібен транспорт, ми від нього залежні. І якщо його немає, то ми нервуємо, ми психуємо, ми починаємо просто почуваємо себе дуже некомфортно.
Це нормально залежить від чогось. Сьогоднішні діти, сьогоднішні молоді люди, сьогоднішні люди навіть уже похилого віку, ми всі залежимо від гаджетів, тому що через гаджети ми спілкуємося, ми отримуємо інформацію, ми працюємо, заробляємо гроші, навчаємося. І якщо у нас немає інтернету або псується гаджет, то ми нервуємо. Це нормально, нічого тут такого немає. Про що кажуть, коли кажуть про комп'ютерну залежність? Кажуть про те, що людині зручніше грати і бути в якомусь віртуальному, нереальному світі, бо там, в принципі, можна знайти собі таку комфортну гру, де ти постійно виграєш. І це підвищує твою самооцінку. <laughs> Іноді це шкодить нашій кар'єрі, нашому навчанню і нашому якомусь такому життю, реальному, ну, особистому життю. Для того, щоб цього не відбувалось, треба мати не одне, ну, розвиватися різносторонньо. Людина похилого віку, коли вона односторонньо розвивалась багато років, і тепер вдруг попала в комп'ютерне таке середовище, от вона більше може бути комп'ютерно залежна. Для того, щоб діти не ставали комп'ютерно залежними, треба з дитинства розвивати їх в різних напрямках. От він маленький, і гаджет у нього є, і він ходить на якийсь гурток там програмування, і він ходить на спортивний гурток. А крім того, у нас в сім'ї прийнято, що ми зібрались і пішли там смажити шашлики, пішли погуляти парком, пішли поїсти смачне морозиво. І тоді у дитини буде декілька інтересів. Їй буде цікаво і там, і там, і там. І вона буде не комп'ютерно залежна. Ну, а взагалі, будь-який психолог вам скаже, що будь-яка залежність, наркотична залежність, алкогольна залежність, нікотинова залежність, комп'ютерна залежність – це явище соціальне. Коли людині, коли дитині некомфортно в її соціумі, з нею ніхто не хоче спілкуватися, їй ніхто не хоче якось допомагати, її ніхто не підтримує. Вона шукає собі місце, де вона буде себе почувати комфортно. І вона шукає собі альтернативний світ, світ після наркотиків, світ в алкогольному сп'янінні, світ в комп'ютерній грі. І вона його знайде, обов'язково знайде, тому що їй тут некомфортно. Для того, щоб у людини, у дитини не було такої залежності, треба з нею спілкуватись, треба з дитиною приділяти їй час, а не так, що мама з татом прийшли з роботи, пішов ти в дупу, бо я втомилась. Я не хочу з тобою взагалі. Ти уроки вивчив, а що ти получив сьогодні? А чого на тебе вчитель сварився? І все, і оце спілкування. Треба спільні інтереси, треба, щоб було про що поговорити. Треба, щоб інтереси дитини були такими ж важливими, як інтереси чоловіка, який прийшов з роботи, як інтереси мами, бабусі, щоб бабуся розказувала не тільки про свої хвороби, а щоб вона спілкувалася з дитиною і цікавилась тим же Майнкрафтом, що там дитина побудувала. А що хочеш, щоб він тобі побудував? Розкажи йому, що ти хочеш, він тобі побудує. Він відчує, що його інтереси – це інтереси. Ось основа комп'ютерної залежності. Мені складно уявити, що якщо в сім'ї всі звикли, що у неділю, там вихідний день, всі разом посиділи за столом, поспілкувались, покушали, встали, зібрались, поїхали в якийсь цікавий парк, в цікавий музей, на пляж. Мені складно уявити, що дитина нічого цього не хоче, став, схопив гаджет і сидить своїм гаджетом. Ну, це означає, що просто в сім'ї немає якихось цікавих інтересів. Так що питання комп'ютерної залежності шукайте в своєму образі, способі життя. Змініть свій спосіб життя і не буде ніякої комп'ютерної залежності. Ну, а про вплив на вас інформації, про ваше ментальне здоров'я ми поговоримо наступного разу.